Щось скучно стало. Піду покатаюсь або ще щось зроблю на своєму новому поршаку. Оце класний поршак. Я ще на ньому не пробував дрифтити. Треба попробувати. Ну що, дрифт режим включений. Погнали. О, так, для дрифту ця тачка просто бомбова. Так, конечно, при дрифті. О! Чорт. Блін. Треба зараз відіпхати трішки поршак. Так, включу задній хід. Треба його відігнати трішки. Так. Ой, ё-моё. Він хоча б заведеться. Як занесло його. Фух, я надіюсь, він заведеться. Вроде газу дає, але толком не їде. Так, о, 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 дав, дав, дав. Коротше, їду в мастерську, яка в місті. Саме краще. Бо я живу на великому такому острові. Так, поїду краще на першій передачі, щоб нічого там не згоріло. І тепер на цій тачці взагалі важко їздити після того, як я її вдарив. Блін, я, звісно, люблю швидкість. Зараз промчався. Фух. Живемо тільки один раз. О, розганяємося. О. Ой-ой-ой. Газу даємо. Все, поперли. Перша. І погнали. Тут, звісно, такий асфальт, і на якому заносить, бо він слизький. Опача.
Бикануло до мене то. Та стінка до мене биканула, мені здається. Ладно, віднесу до мастерської і від'їду. Стоп, що? Як воно само переключилось на четверту передачу? Якось странно. Блін, яку машину мені взяти тепер? Гроші, я любу машину можу купити. Але Порш це була моя мечта. Він боком йде, як нормально розганяється, дуже класно. Ну, в принципі, я можу взяти Porsche Cayenne. Але Porsche Cayenne він не швидкий, він простий якийсь. Тому треба подумати. Звісно, є у мене один варіант. Але я не знаю, чи він підійде для мене. Треба його подивитися. Я його колись розсматривав, коли в мене ще не було грошей на Porsche. Хоча та машина не більш дешева. Ладно, позвоню, хай все зроблять. Я залишив ключі в машині і піду шукати нову машину. Фу, нарешті я дійшов, і от я сняв цю машину на місяць, поки буде ремонтуватись мій Porsche. Це Mercedes AMG з обвісом. Він дуже крутий, переливається. Давайте зараз його провіримо. Мощність нього дуже велика, більше, ніж в Поршака. І центр тяжесті похоже, як у Поршака, але в Поршака морда більш така забита, так сказати. Ну і прольоти у Поршака красивіше. Ну це нічого. Так, сідаю. Ну що, попробуємо подрифтити, включаємо дрифт мод. На ньому він включається так. Фух.
Так, я на прошлых машинах, це було Камаро, БМВ, я дуже любив дрифтити. У мене був мій перший Жигуль, то на ньому я кожен місяць міняв по два рази шини. Фу, ну ця тачка просто дрифтить. Зараз з камер подивлюсь. Конечно, в неї управління таке. Сильний, сильний виворот в неї, і тому важко дрифтити трішки. Опачки. Так, з Мерсом нічого не сталося, бо він тільки може валитись защита. Він сказав, що він просто ти заплатиш за защиту, якщо розіб'єш. Опа, опа. Опа, блін, всю защиту на морді, напевно, поб'ю. Ну це нічого, бо машина просто топова. Я за таку заплачу дуже багато. Звісно, да, поршак мені більше подобається. Але цей мерс просто топовий. Йо-йо! Нормально. Це був пік. Так, погнали. Опа, опа. Фух, оце було жорстко. Так. Оп, оп, опа. Фух. Зараз попробую дуже важкий трюк зробити. О, о. Ну, це був важкий трюк, не правда ли? І дуже опасний. Фух. Все, я краще поїду додому і там вже припаркую і подивлюсь на неї. Коротше, ребята, тачка пушка. Я буду зараз легенько їхати. Я вже і так всю защиту на морді порозбивав. Це обійдеться в, ну, приблизно $500.
Ну, а якщо тут стояло супер сильно, ну то штуки 2 доларів. Ну це нічого, це дуже мало для мене. От так от, от так от і погнали. На 70, по 70 їдемо. Звісно, з ривками трохи їдемо. Ну нічого, давайте другу передачу, поки нема моста, першу. Ой-ой-ой-ой. Тепер вдарятись опасно, бо защити вже, напевно, нема. Є тільки клик. Так, ну, ремонт цієї тачки, ну, защита, конечно, обійдеться в кілька, ну, в 5 тисяч доларів ще оренда коштує. Ще оренда коштує з 50 тисяч доларів. Ну, нормально. Такій машині за 50 тисяч доларів. Це нормально. Так, зараз поставлю защиту. І нічого. Ще 200 їде. Заторможу якраз. Коли на такій скорості тормозить на цій тачці, вискакує значок, що відказують тормоза. Ну, це нічого, вони відказують на секунди дві. Так, зараз заїдемо. Ну от, якщо ви ну, в цей значок. Так. Опа. Заходимо на аварію. Так. Опача. Ну і все. Тут хай провіряють. Тут хай провіряють, а я поки піду в магазин, покупую щось і піду додому. І ви підписуйтесь на канал, скажіть, сподобався вам цей серіал чи ні.